Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами перевіримо нашого розбійника через пастку смерті. Відразу скажу, що будемо грати без одного предмета, який нам дає буст до нашого контролю. Але чому ми його не вибираємо? Тому що в нас не повністю докачаний парагон. Не знаю точно, від чого це саме залежить. Дивіться, якщо поставити цей предмет, у нас абсолютно зникає наша броня. Тобто це потрібен нам або окремий амулет для цього, на якому ми можемо виловити броню, або ж якимось чином, ну, навіть не знаю, виймати сезонні камені і вставляти туди звичайні, ну це буде теж дурницею. Сильно наші предмети, я думаю, що докачувати не будемо. Це глобально ні на що не вплине. Головне, що в нас прокачані наші предмети, друзі, ті, що в нас ідуть на урон. Тому будемо перевіряти цього розбійника. Для тих, кому було цікаво, як він працює на сезоні, відразу скажу, що працювати він буде краще за рахунок наших відьомських здібностей і наших каменів. Але ми це обов'язково просто-напросто з вами зараз перевіримо, наскільки все ж таки є різниця між сезонним і несезонним світом. Тому що багато було, скажімо так, людей, які мені писали в коментарях, що нащо ти тестуєш на звичайному світі. Ну, бачимо, що ніяких цікавих тут у нас івентів поки що немає. Тому будемо тестувати все ж таки в ямі. Писало багато людей, чому тестуєш на звичайному світі. Я відписував, що немає ніякої різниці, крім урону, в тому, щоб тестувати якийсь клас. Але людям чомусь це, не знаю, деяким не сподобалося. Ну, зараз побачимо, наскільки дієві все-таки ці відьомські сили. Почнімо, мабуть, з 75-ї ями. Бажано було б, мабуть, прибрати звідсіля ось ці проходження на босів, але ми вмирати не збираємося на хардкорі. Ну, звичайно, граємо на хардкорі зараз, тому що прокачували цього персонажа саме на ось цьому режимі. Тому, в принципі, залишаємо наші проходження і будемо сподіватися на те, що в нас не буде таких ситуацій, коли нам потрібно буде повертатися в місто. Чому на хардкорі? Зайвий раз, можливо, з вами перевіримо пасивку, чи працює наше пасивне вміння на те, щоб зберігати нашого персонажа від смерті, тому що якимось чином зловив все ж таки <laughs> на цьому персонажі знов пасивку на босі. Потім, щоб було це краще видно, Можливо, якщо спіймаємо її ще раз, то подивимося і все ж таки десь в описі чи помічу, як ми її спіймали, або ну, ще якимось чином. Ну, я буду сподіватися, що ми її ловити не будемо. Поговоримо знову ж таки з вами про цього персонажа. На звичайному світі ми його, звичайно, тестували, але кому от цікаво, чим допомагають сили нам відьомські, то будемо тестувати ще раз, скажімо так, цю збірку. Мабуть, залишу опис також на збірку на звичайному світі, щоб, ну, було видно різницю. Але, в принципі, я думаю, що багато що залежить, друзі, від саме предметів. Саме предметів, від амулету, які на ньому ми зловили афікси, чи є в нас бонус до пасивок, також залежить від того, наскільки в нас хороша випала зброя, наскільки хороші там закалки в нас. Ну, афікси, звичайно, кругом однакові. Тому будемо тестувати, друзі, як воно все буде працювати. Тому що, в принципі, час у нас ще до закінчення сезону є, чому б і ні, називається. Ну, бачимо, що 75-й портал ми проходимо досить жваво. І на босі в нас ніяких проблем немає. Чому саме починаємо з 75-го, друзі? Тому що це, мабуть, один з таких, ну, самих прохідних порталів. Це трошки вище, ніж, скажімо так, ніж 65-й, тобто те, що відповідає зараз відкритому світу. Але нам цієї інформації буде достатньо для того, щоб зрозуміти, якщо ми проходимо швидко 75-й, то, скоріше за все, ні на якому босі у нас не буде ніяких проблем. До речі, що цікаво, от завдяки новим силам перевірили, яке все ж таки створіння наносить нам критичний урон. Це з приводу Варшана зараз скажу. І який саме він використовує паттерн. Вся справа в тому, друзі, що пасивка там не працює, тому що цей бос, як виявилося, наносить нам damage від періодичного урону, від темної магії. Тобто завдяки силам нам тепер зрозуміло, від якого урону взагалі ми отримуємо damage. І коли ви граєте за цього персонажа на хардкорі, те, що я вам можу порадити 100%, не боїмося, коли він розставляє ось ці калюжі цієї темної магії. Тобто вони виглядають як червоні. Я думав, що це фізичний урон, піднімав собі броню і не міг зрозуміти, чому пробиває нас цей бос. Ну, що потрібно робити, дуже просто. Коли він починає використовувати всі ось ці свої страшні паттерни атак, все, що нам потрібно робити, так як і на чарівнику, так і на цьому класі, це просто-напросто, друзі, бити цього боса. Просто стоїмо в цьому всьому, що він там понавикликав, ну, на будь-якому режимі. Тобто не відходимо нікуди, тому що якщо будемо відходити, ця магія наносить періодику, і коли ми не б'ємо, у нас нема бар'єрів, ми не відновлюємо своє здоров'я, і таким чином першого разу вона нас має б начебто пробивати до пасивки, але так як в нас немає бар'єрів і нічого, урону ми отримуємо максимальну просто кількість, яку тільки можемо. І так як цей урон періодичний, грубо кажучи, коли він вираховується, то ми просто ловимо ваншот, і від цього навіть не спрацьовує ні пасивка, нічого. Та ж сама історія буде у вас з льодяним чудовиськом. Ну, там бажано не стояти на ось цих атаках, що викликаються його цим диханням льодяним, чи як воно правильно називається. Ну, коли на мапі є тільки одне вільне місце, де ми можемо спокійно стояти, де немає цього буревію, а все інше по мапі, ну, якщо ми все ж таки потрапимо під цей буревій, то, скоріше за все, ми просто-напросто помремо, тому що там також ми отримуємо урон від холоду, те, що періодичний. Тобто нас, <clears throat> вибачаюсь, закидує цим буревієм, цими атаками цього боса просто-напросто за мапу, там, де діє цей буревій, і все. І ми отримуємо періодичний також урон, не спрацьовують там пасивки, нічого нам не допомагає, і ми просто-напросто втрачаємо з вами, друзі, свого персонажа. Тому майте на увазі, що на Варшані нам потрібно стояти і бити його весь час, щоб не померти на хардкорі, ну або на звичайному режимі. На льодяному чудовиську нам бажано його вбивати, ну, моментально, для того, щоб просто-напросто не підпадати під ці всі ефекти. На Андаріель, от, до речі, цікаво, як взагалі ходити за цього персонажа. Так, ну 80-й ми також швидко пройшли, давайте 85-й з вами спробуємо. Буде цікаво перевірити цього персонажа, як він себе почуває на Андаріель. Трошки потрібно якусь, мабуть, тактику іншу придумувати, тому що там у нас є проблема, що ми наносимо урон все ж таки від ближніх атак. І нам якимось чином потрібно дібратися до цього боса ну, дуже близько для того, щоб нанести урон. Єдине, що я бачу, єдиний варіант, який я бачу на цьому босі, це використати свою пастку десь поруч з босом, тобто не намагатися до нього якимось вмінням, ну, скоріше дібратися, поставити її десь трошки, наче поруч, а не прямо по центру. І використати наше вміння, ось це шквалу, для того, щоб просто-напросто ця пастка спрацювала. Тобто там нам підходити до цього боса не бажано. Ну, давайте все ж таки трошки поговоримо про цей білд також. Я вважаю, що він один із самих, мабуть, захищених білдів в цій грі. І на цьому персонажі, я думаю, також. Є на ньому, до речі, варіант використовувати все-таки наш унікальний меч, якщо ми ще якимось чином захочемо підняти нашу стійкість, я думаю, що ми захочемо, тому що не так багато варіацій цього персонажа, як ми можемо все ж таки підняти свою стійкість, особливо на цьому режимі. Але ми з вами не збираємося йти в геть високі величезні там ями, тому, скоріше за все, ми залишимо білд в такому стані, в якому він є зараз. До речі, що хочу сказати по предметам, вони абсолютно ніяким чином не відрізняються від тих, що ми маємо на звичайному режимі. Єдине, що відрізняється, це камені, які ми використовуємо, це сезонні камені сьомого сезону відьомства. На звичайному режимі там у нас або черепа в біжутерії знаходяться, або якісь камені на супротиви до стихій. От чесно не згадаю, а так різниці ніякої немає. Ну, для того, щоб це перевірити, просто-напросто зараз пройдемо цей портал. Я вам покажу, як виглядають швидко предмети, тому що це все ж таки відео не про саму збірку. Відео про збірку також, я думаю, з'явиться на каналі раніше, ніж це відео, тому ви спокійно зможете або по опису, або в окремому плейлісті просто-напросто знайти цю збірку. Так, ну ось цей бос не дуже хороший для цього персонажа, але добре, що не геть високий портал, тому що його атаки також дуже сильно б'ють. Ну от бачимо, що за 3 хвилини він проходить і 85 рівень. 85-й ми пройшли з вами. Ну давайте тепер можна прокачувати ті камені, які нам потрібні, а не які завгодно, і дві невдалих спроби в нас. Ну, зараз швидко, буквально 2 хвилини розглянемо дуже, дуже коротко і дуже швидко наші предмети.
Чому саме не докачуємо? Тому що немає зараз трошечки ресурсів для того, щоб це все докачати, тому що витратили ми десь 200 тисяч знову меревіту на ці всі видозміни на цьому персонажі, тому будемо грати саме з такими речами. Ну, ось бачите, що, наприклад, обладунок у нас взагалі без великого афіксу на те, що потрібно, але хоча б закалка впала вірно. Рукавиці також не геть ідеальні, але використовувати можна. Тут у нас знаходиться саме плюс до нашої броні і до супротивів, бо без них у нас не буде вистачати ні до того, ні до того. Замість максимальної кількості здоров'я, я думаю, що можна не на хардкорі брати швидкість атаки або, ну, мабуть, швидкість атаки буде самою кращою, або вірогідність до критичного удару. Так, ну наші штани. Тут на них також немає великого афіксу на зменшення урону, але є хороша, скажімо так, <laughs> закалка, тому залишаємо їх. Єдине, з чим пощастило, це, мабуть, з черевиками, вони більш-менш адекватні. Ну, на зброї взагалі пощастило, тут випав легендарний афікс. Також маємо великий афікс до максимального запасу здоров'я. В ідеалі тут мати взагалі до нашої спритності головної в цьому білді та, в принципі, в усіх, думаю, збірках на розбійника. До головної нашої властивості. Так, ну тут ми маємо також непоганий, в принципі, кинджал з легендарним афіксом. Ну і більш-менш адекватний кинджал, другий також, хоча б з рідкісним афіксом. Кільце беззоряного неба не випало нам на закалки до основного вміння, але нічого страшного, можна грати і з цим. Також от бачимо кільце, на якому знаходиться камінь, щоб працювала наша пасивка. І на що хочу звернути увагу, що тут обов'язково має бути оцей афікс на щасливий удар, коли ми робимо наших ворогів вразливими. Ну і замість от вразливості великого афікса в ідеалі, звичайно, мати швидкість атаки або високі супротиви до стихій, щоб не використовувати, наприклад, рукавиці, будуть кращими великим афіксом супротиви до стихій. Ну, амулет ми бачимо, що у нас такий собі, скажімо так. Ну і, в принципі, друзі, це все. По вмінням точно нічого розказувати не буду, тому що ми про них з вами вже говорили. Там все точно таким же самим чином виглядає в нас, як і на звичайному режимі, ніяких відмінностей там немає взагалі. Тому я думаю, що не будемо на цьому моменті зациклюватися і йдемо далі тестувати наші портали. До речі, що хочу сказати, от дійшли ми до такого моменту, друзі, що у нас максимально взагалі і шкір, І шкіри, і заліза, і, мабуть, я раджу все-таки всі предмети просто-напросто розбирати не на запчастини, а просто-напросто їх продавати. Тому що чомусь в цьому саме сезоні, я думаю, за рахунок підземель сезонних ми набрали дуже багато ресурсу, але золота як не було де дістати велику кількість, так і немає в грі. Тому що, ну, можете спробувати попродавати щось в чаті за золото на хардкорі. Там такі ціни, друзі, що ви будете, мабуть, сміятися. Ну, майже неможливо це зробити. Тобто все, що ми маємо, це те, що набите в нас своїми силами, тому що вибити якийсь предмет, наприклад, на 2-3 зірочки, це не так уже й просто навіть на звичайному режимі, а на хардкорі ці предмети коштують там, ну, максимум це 50 мільйонів. А нагадую, щоб навіть одну річ якусь там, скажімо так, мати ту, що нам потрібна, з потрібними нашими закалками. До речі, відео про закалки також було на каналі про обробку, можете його передивитися, щоб розуміти, про що я зараз вам кажу. То ми витрачаємо там по 500 мільйонів, по мільярду на те, щоб зробити просто-напросто одну якусь річ більш-менш адекватною і працюючою. Якщо ви не знали, чому у вас маленька кількість демеджу по монстрам, якщо ви не знали, чому у вас мало стійкості, або якийсь із ваших аспектів чи пасивок нормально не спрацьовує, це означає, що у вас погані закалки на саме відновлення цього вміння. Тому, друзі, сила будь-якого персонажа дуже сильно залежить від його предметів, від саме тих афіксів, які ми будемо посилювати, а не просто зібрати або що, закувати все на синенькі афікси, щоб вони впали аби де. Ну, так персонаж працювати просто-напросто не буде. І знаєте, що саме цікаве, це нам дуже сильно знадобиться у наступному восьмому сезоні. Ну, дивлячись, коли ви дивитеся це відео, тому що там вже не вийде збирати ці білди, мабуть, це вже говорив в якомусь відео. Так, давайте. Тому що там у нас не буде такого надлишкового урону на білдах, і доведеться все ж таки думати, як ці білди збирати. Ну, звичайно, будемо їх збирати і записувати про них ролики. Так, ну бачимо, що 90-й портал ми також пройшли за чудовий час, друзі. Тож давайте, мабуть, часу у нас ще, ну, майже 15 хвилин. Слідкуємо за часом, щоб не затягувати це відео на безкінечну кількість часу, друзі.
Давайте ще якесь тоді підземелля пройдемо, можливо, встигнемо навіть 100-й рівень. Чому, до речі, не хотів проходити 100-й рівень, друзі, на звичайному режимі? Тому що, якщо не помиляюся, там ми його йшли десь за 7 або за 10 би хвилин його проходили. Тобто, не знаю, можливо, перезапишу те відео, але ну, якщо персонаж у нас видно, що він проходить там 95-й портал уже там за 5-6 хвилин, то зрозуміло, ну, чи навіть за 4 там 5 хвилин, то зрозуміло, що 100-й рівень порталу він буде йти жахливіше. Тому якщо я бачу, що персонаж, ну, скажімо так, не тягне, я не займаюся просто дурницею і не раджу вам, скажімо так, збирати цього персонажа саме для того, щоб прокачувати його гліфи до 100-го рівня самотужки, тому що я показую просто-напросто, ну, реальну ситуацію, що вас буде чекати. Тобто, якщо ми бачимо, що ми 95 рівень, там уже йдемо за 4-5 хвилин, то зрозуміло, що 100-й рівень ми будемо йти там і за 7 хвилин, і за 10, дивлячись, які нам монстри випадуть і яка мапа. Тому будемо дивитися, як все ж таки допомагають нам сили на цьому персонажі. Ми бачимо, що 95 рівень з такими ж самими предметами, але із силами сезонними, ми вже можемо пройти значно ліпше, ніж було в нас на звичайному режимі. Не пам'ятаю точно, який там був час, але це було 100% вже не 3 хвилини. Ну, навіть можу подивитися в своїй методичці, скажімо так, в мене десь є це враховано і записано, але, в принципі, відео буде на каналі, можна буде порівняти просто-напросто. Так, ну і бачимо, що цей персонаж у нас має змогу з міфічними предметами пройти непогано 95-й портал. До речі, хочу сказати, якщо у вас міфічних предметів немає, то ця збірка якраз дуже сильно залежить від них. Наприклад, я пробував на цьому персонажі пройти 95-й без шолома, друзі. Без шолома 95-й ми проходимо десь хвилин 6-7. Тобто, як тільки ми одягаємо шолом, це вже буде хвилин 4. А як тільки ми додаємо до цього шолому ще й кільце беззоряного неба, то ви бачите зараз ну, результат цих всіх дій. Так як ми шукали ці всі предмети, здобували довго руни, шукали ці руни з вами для того, щоб створити ці предмети, то на це трошечки в нас пішло часу.
Буде цікаво, друзі, як це все буде працювати в новому сезоні. Я думаю, що там ми якось більше часу будемо приділяти саме не... Так, ну дивимось на час, 3 хвилини. 3 хвилини. Намагаємося швидесенько вбити боса. Так, ну і дивимося, що за 3 хвилини ми пройшли з вами 95-й портал. Чудово. Отже, часу у нас вистачає на 100-й рівень. Тож, про що я говорив? У нас буде, друзі, більше, скажімо так, більше можливостей у новому сезоні для того, щоб записувати вже покрокові, я думаю, відео, тому що там не буде, я думаю, людям геть цікаво щось про кінцеві збірки, тобто вже в результаті, коли ми всі речі зібрали, там буде в нас якраз питання відкрите, що робити, якщо речей у нас немає, або яким білдом, якою збіркою нам грати, якщо нам потрібно якимось чином ці речі здобути. Тому я думаю, що роликів буде трошечки більше. Ну, в тому плані, що вони будуть більш в розширеній, скажімо так, версії, більше схожий на, я думаю, якийсь стрімінговий контент або щось по типу цього. Ну, стріми навряд чи найближчим часом вийде в нас писати, тому що не зрозуміло, як буде в нас, як будуть у нас справи з нашим електропостачанням, але сподіваюся, що буде якась така можливість. Побачимо, друзі, в якому це все режимі буде проходити. Так, ну от, і якщо вам не помітно, то відразу скажу, що тут у нас уже починаються, друзі, трішечки проблеми, тому що на монстрах ми стоїмо довше, б'ють вони нас також довше, і вже в 100-му рівні порталу в нас починаються трошечки ситуації, коли нам потрібно вже постояти на скупченнях монстрів, тому що не вбиваються вони так швидко. Але все ж таки швидше, ніж на звичайному режимі, це 100%. Я думаю, що цей персонаж підходить нам більше для того, щоб проходити саме або хардкор, або якщо ми хочемо грати більш захищено, тому що він, друзі, дуже зручний саме в його ігровому процесі. Тобто тут нам не потрібно геть слідкувати за всім, що відбувається на екрані від тих монстрів. Нам тільки потрібно дивитися, що у нас під ногами, тому що граємо ми поблизу монстрів, і нам потрібно дивитися, чи не стоїмо ми на якихось монстрах, яким ми наносимо дуже мало урону. От, наприклад, на цих ми зупинилися, і тут ми бачимо вампіризм був у монстра. Цього робити, мабуть, не варто, тому що втрачаємо час таким чином. Тобто 100-й рівень порталу вже не проходиться за 3 хвилини. 100-й рівень порталу, друзі, проходиться більш-менш швидко, але все ж довше, ніж було у нас в 95-му. Тобто, якщо ви хочете цим персонажем бігати якісь швидкі портали, то це будуть, скоріше за все, друзі, саме портали 95-го рівня. Тому що, ну, 100-й рівень це буде зайва, я думаю, хвилина, а то і дві, побачимо. Так, навіть ловимо трішки якісь лаги. Сподіваюся, що нас зараз не викине з вами з гри. Ну от бачимо, що вже на еліті ми стоїмо довше набагато часу, тому що не вистачає в нас все ж таки стільки демеджу, щоб відразу її проходити швидко. Що, друзі, раджу на цьому саме персонажі? Раджу не забувати нам протискати наші зілля, але дивіться за тим, щоб їх у нас не залишалося зовсім мало. Нам потрібно їх ще залишати на нашого боса. І бажано, якщо вони десь знаходяться на землі, бажано їх підбирати, тому що, друзі, вони будуть впливати на наш урон в подальшому. І раджу вам не збирати великі скупчення монстрів, тому що тут іде, я думаю, така ж сама історія, як у некроманта. Коли ми збираємо геть великі скупчення монстрів, ми починаємо менше наносити їм урону. Так, бачимо, що за 4 хвилини ми дійшли майже до боса. От 4 хвилини вже пішов відрахунок від них. І отут нам якраз знадобляться наші зілля, друзі, щоб протискати їх і щоб наносити більшу кількість урону. Ну, боса ми бачимо, що ми проходимо також досить жваво, друзі. Тобто десь приблизно в нас йде на цю всю радість десь 4 хвилини, друзі. В принципі, не так уже й погано. Так, ну начебто нічого не забув вам розповісти.
Я думаю, що цим класом ви зможете спокійно проходити, друзі, все ж таки 95 рівні швидко. Сотий рівень ми бачимо, що ми проходимо вже за 4 хвилини. Якщо, звичайно, у нас будуть ліпші предмети, ліпша трохи збірка, то ми зможемо, може, його проходити і скоріше. І якщо повністю прокачати вже парагон. Але тепер ви точно знаєте силу цього персонажу. Я вважаю, що він має право на існування, тому що
Чистейший с безупречным.
він свою ціль виконує. Моя ціль за всіх персонажів — це щоб вони нормально проходили сотий рівень ями власноруч. Тому, друзі, на цьому розбір закінчується, я думаю. Пограли ми трошки з вами за розбійника. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити вподобайку. Якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики.
Так держать.
Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео.
Ах, как красиво. Вот так диковинка.